От дивіться, тільки для вас. Один кущ я обрізала на зиму, оставляючи, ну так, десять, трошки більше сантиметрів. Оті два залишаю. От і подивимося з вами, як воно перезимує. Показую тут же. Ось вже молоді пагони пішли. Оце весною отут буде купа, купа, купа молодих, які ми розсадимо. Що ми робимо далі? Ми убираємо луночку. Бачите, луночка? Мені треба її нагорнути, щоб тут не було застоя води. Це важливо. Якщо будуть великі морози, то я оцю всю земельку вокруг корінчика трошки не отако з горою, а трошки наложу листячком, якщо будуть великі морози. Ну, в принципі, вона і так перезимує. Отак вона зберігається. А ця просто шапкою буде. Оця шапка і буде для неї укриттям. А оце все я зараз попробую черенкувати. Подивимося, що з того вийде. Підписались, не забули? Все нормик. Все понятно по цьому. Обрізали шапку з хризантеми, спробуємо її черенкувати. Для цього я візьму отакий звичайний ящик. Для цього треба обов'язково Робінзон Крузо. Обяза- Це обов'язково. Для цього треба. Я беру такий от ґрунт. Я спробую в такий. І для цього треба, я ще спробую зверху оприскати їх антистресом. Погнали! Це не одеревенелый должен быть. Так би вам показать файно. Ну от він должен бути зелений. Якщо вже він коричневий, не пойдет. Бокові ми обламуємо. І він має бути такий десь. Ну, отакий. Але дуже важливо освободити оці всі пазухи нижні. З кожного цього пазуха піде корінчик. Тому це важливо убрати. Одного-двох листочків вполне достаточно. Якщо листок великий, ну така широколиста у вас, половину листка обрізать. Чим менше ви зелені оставите, тим менше воно буде іспарять вологи і тим більше воно піде в корінь. Оце отакі череночки. Зараз з цього всього щось та буде.
І отакий посадочний матеріал ми маємо. Отакі череночки. Бачите, там, де листок великий, я його напополам обрізала. Отакі череночки. Що ми робимо? Ми їх просто вставляємо і тако трошки при... Дуже пухка земля. Ну, то й хорошо. І отако близенько. Значить, вкорінення хризантеми происходит в течение двох-трьох тижнів. Тобто за два-три тижні або тут буде вже якийсь пуститься корінчик, або ми то все викинемо і будемо знати, що осінню її черенкувати немає сенсу. Тут два варіанти. Зараз спробуємо.